Знаменитий італійський соус ПЕСТО по-генуезьки, котрий легко можна приготувати вдома із свіжих листочків базиліку. Особливого смаку цьому соусу надають пінолі, тобто кедрові горішки, твердий сир та часник. Підібрати оригінальні складники для приготування ПЕСТО досить складно. Мова йде про певний вид базиліку та два види твердого сиру, а саме овечий та пармезан. Тому я буду готувати ПЕСТО із продуктів, котрі можна в нас придбати. п'ятдесят грамів базиліку – це приблизно вісімдесят найкращих листочків. Традиційно колись готували соус ПЕСТО, перетираючи листя базиліку в мармуровій ступці «Добридень». В наших умовах можна перетерти листя базиліку в макітрі макогоном, але і макітра і макогін мають бути холодними для того, щоб зберегти яскраво-зелений колір базиліку. Швидше, звичайно, це робити за допомогою електричного приладу, використовуючи пластмасове лезо. На дно чаші я поклала два зубці часнику та половину пригоршні горішків. І половину листочків базиліку, трішки посолила. Міксер потрібно включати періодично із інтервалами в одну-дві секунди. Перетерши першу половину базиліку, додаю решту базиліку, пінолі, тобто горішки, та тридцять грамів пармезану, натертого на дрібнесенькій терці. І не забуваю всипати трішки солі. Досить складно перетерти цю всю масу до однорідності. Достатньо перетерти її приблизно на дві третіх і потім в кінці вже додати олію. У мене оливкова олія. За рецептом сімдесят мілілітрів олії я даю її на око, вливаючи декілька разів щоразу, включаючи міксер. Цього приготовленого соусу по-генуезьки вистачає приблизно на десять порцій пасти. Також його можна зберігати в холодильнику, заповнивши баночку із ПЕСТО вщент олією. На одну порцію пасти достатньо одної чайної ложечки із щупком соусу. Щоб паста не була сухою, добре поєдналася із соусом, потрібно влити ще трішечки води і потримати пасту із соусом на малесенькому вогні. В описі під відео ви знайдете все, що я не встигла сказати. Нехай смакує!